Ну там туда вже далі трохи сепари, так?
Да, там стекловоз, там иногда еще эти работали.
Де
Снайпера с этих сисек, блин.
Воно як вітер вночі.
Та ось їду там в ваш бік. Вже там майже. Їду до вас, ну не до вас там, а біля вас буду. Можу заїхати до вас. До вас заскочу. Де ви саме? Там, де й були на дачі, так? На той. А, добре, на той, все добре, я понял.
Подарунки підготували.
Треба
Намалював.
Там
Ангелочки.
Ялиночку. Ну, казали, не знаю.
Та яка там?
А хто його знає?
Це щоб вам трохи дом нагадувало. Сніговичок, ангелочки. Це діти із Роганського колегіуму підготували. А ось вам і ялиночка, бачите, які умнічки. <laughs> Да. І щас ще.
Тебя больше. Да, конечно.
Просили передати низький уклін і казали спасибі вам за те, що ви робите.
Ні,
Піддівати зараз зима.
А, ну да, це хороша тема. Я все рівно, ми ж вже набили тут
Синтопоні воно. Піддівати будете. Тримай. Що там казав Ігор, ще треба, якщо що, на майбутнє?
Я не знаю, які можливості у вас.
Ну, ти скажи, що треба, а ми вже будемо виходити з того, що
Як мінімум, нам потрібно зробити жорстку сепку для села, щоб можна було для візів перетягувати.
От бачиш, яка цікава споруда, блін.
Кофти потрібні теплі?
Хоч почала, хоч чим-то забезпечити.
Провод, да?
Да, провода есть. Так, дивіться, що ми привезли. Це консервації надо?
Там можно, конечно.
Треба, значить, так,
А провод, электричество, да?
Да,
щоб не мотатися з дровами.
Есть, конечно, на втором нету.
Да?
А вона
Ментально.
Може цей.
Два уголка
Він мороз ударив, він його просто зламає.
Та я зробив, Результат.
Ні, тут оно быстрее. А є тенти, да?
Тент, да, це ж вам теж. Тент вам.
Набились там.
Так, дивіться, оце. Опа. А, це теплі речі ще теж. Дуже ще теплі речі. Роганського колегіуму намалювали вам привітання з Різдвом Христовим і передали малюнки для того, щоб вони тут вас гріли, теплом своїм і оберігали. І дякували вам, велика-велика подяка вам за те, що ви нас оберігаєте. Ми маємо змогу жити в спокої, мирі. Все, поїхали.
Ні, в мене є теж. Ми типа їдемо як волонтери. Зараз. Хорошо, зараз ми ще на Мар'їнку з'їдемо, а далі я.
Да, мы, да. Ну уж насчет еды, как бы, нету такого, как голодные.
Але ти не сумуй, бо сльози на біду мене почуй, до тебе, мила, йду. Я бачив око
Ялинки.
Це передала волонтерська мережа «Вільні люди» від канадської діаспори. Торби, да.
І зразу ми не робимо.
Термобільйо і теплі, да, такі от подстежки під одежу, щоб хлопці не
Это пацанам.
Він забирає в пітьму.
мерзли.
Ти для мене біла ниточка.
Щоб хлопці не Вони стріляли.
А вітер дує в сурму.
Ми самі Ну, як воно рядышком
Обстріляли машину. А осколки летять, да?
Може, хтось издалека
Буде як колись, тільки ти молись.
Це не очі, да.
Що? Що? Що?
Мені це все
Ні, оце все забирай. Поки це, поки так.
Я бачив око бурі, я бачив іщі, Де нема війни, де щасливі ми.
А ззаді?
Подимай.